Нині праздник Вознесення Господнього, і тільки що хор виконав величання празднику. Величаєм Тя, Живодавче Христе, і почитаєм з пречистою Твоєю плотію Божественне Вознесення. Всьому і краса сього праздника, і радость велика. Бо Господь, друге лице Святої Тройці, зійшов з небес, Син Божий, став подобним нам, як чоловік, родившись від Діви Марії, прийняв нашу плоть і зцілив її подвигом поста, молитви, кресними страданнями, смертю, воскресеннієм і нині вознесенням. Вернувся Господь туди, звідки прийшов. Другое, возніс на небо нашу плоть. А так значить, двері в Царство Боже відкриті. Вот почему православні так бережно совершають похорон, односяться до тіла, уже усопшого тіла, мертвого, з великим уваженням, співають пісні, квітками обкладують. Чому? Ми, християни православні, знаємо, що наше тіло із душею буде покликано наслідувати Царство Божоє. Якщо душа уєдно з тілом жила, каялася, то й нагороду разом. Если вбоє грішили тіло й душа, обом кара у вічних муках. І так, і ще одна пісня звучить у сьогоднішніх піснопеніях. Господь вознісся на небо тоді, коли примирив небо і землю. Примирив. То дуже сказано красно апостола Павла, де він каже, примирив собою і земноє небесноє посредством креста. Крест став тим, що з'єднало небо і землю. Если ми маємо високе здання і високу лестницю, то ми спокійно піднімаємося на висоту. А якщо одняти лестницю, майстри можуть зробити ремонт, розведуть руками. Если по Євангелію небо і земля з'єднані крестом, мир з Богом і людьми звершений посредством креста, то якщо крест удалити, як поднятися на небо? Сектантство отвергло крест. Книжники і фарисеї, де розп'яли Христа, казали йому: ми в тебе повіруємо, но зійди з креста. Бажання сатанінське. Сатана добре знає, забравши у майстрів лествицю, ремонта не буде. Забравши у християн крест, не є другої сили або лествиці, по котрій би мож піднятися на небо. Вот почому православна церква бережно однесеться до праздника Вознесення Господнього і пам'ятає благо, котроє Бог совершив для нас. Зато сей світ ніколи не любив церкву Христову і періодично гнав. Причому сей світ, чим дальше до кінця світа, тим більш ізощренно гонить церков. Если при Австро-Венгрії наші люди, русини, були австріяки, завели панщину, у древності панщини не було, її завели австріяки, католики, то таку панщину завели, що і православні одробляли панщину, і священник православний, навіть у неділю, на роботу, файна погода, копати, косити. Що було робити православним у часи Австро-Венгрії? Вони совершали служби ноччю, літургію служили, Пасху, Різдво. Ну, коли було ще молитися? І казалося нам, що коли ми голосували за незалежну Україну в дев'яносто першому році, що ніколи не повториться ні Австро-Венгрія, ні Совєтський Союз. А виявляється, скоро ми будемо з вами теж молитися по ночам. Тому що злі сили і державні чиновники в порушення своїх обов'язків зайняли, зайнялися формувати державну церкву і під неї робити календарі. І скоро буде у нас Різдво двадцять п'ятого грудня, державне свято, а сьомого січня, то есть на наше Різдво, буде робочий державний день. Замітьте, раніше було так, що і на наше Різдво був свободний день, і на двадцять п'яте грудня було Тоже свободний день ради християн западних. У нас ради мадярів, у нас називають Мадярське Різдво, Мадярська Пасха, на Галичині кажуть Польське Різдво, Польська Пасха, то єсть католицька. Но уже тепер готується другое. Донишнє було празднування православної сьомого января і католикам, котрих менше двадцять п'ятого, тепер готується в Україні нова Австро-Венгрія. Різдво буде двадцять п'ятого державної, а сьомого января ми з вами лише ночі будемо збиратися, літургію служити ночі, бо днем рано вже треба буде йти людям на роботу. Яким образом сталося, що Австро-Венгрія лізе сюди своїми неповагою до православних? Наші люди привикли на ночні богослуження, на кресні ходи. І потому, якщо случиться так, що дійсно в нашій державі злі люди переможуть і заставлять перейти всіх, але в порушення закону і Конституції усіх перекинути на одно, на одну дату, то буде в нас проблема, щоб днем у нас не буде більше праздників, всі праздники передвигаються на тринадцять днів вперед, в тому числі і такі праздники, як Покрови. І в результаті у нас буде лише один виход – служити ночні служби. Бо лиш так поступаючи, слідкуючи за тим путем, яким пішов Христос, тільки з канонічної церкви такий ход є. Ми й туй діти Божі, добрі громадяни України, великі благодатні патріоти свого краю Карпатського, вірні діти древньої православної церкви в Закарпатті Кирило-Мефодіївської. Ну а у вічності хто? Наслідники Царства Божого. Амінь.